Дивіться, які гарненькі. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас рецепт смачних цукерок. Нам потрібні такі інгредієнти: два варених жовтка, приблизно сорок грамів масла, чотири столові ложки муки, дрібка ванільного цукру і родзинки. Саме перше, що ми будемо зараз робити, нам потрібно заляти окропом наші родзинки, щоб вони розм'якли. Залили, відставляємо їх в сторону, хай стоять. Тепер будемо замішувати наше тісто. Спочатку беремо жовтки, вкидаємо в миску. До жовтків додаємо трішки солі, щупочку взагалі, і переминаємо їх виделкою. До нашої маси додаємо ванільний цукор, також перетираємо, додаємо масло, у мене воно кімнатної температури, готово. Тепер додаємо поступово муку. Спочатку перетираємо виделкою, а потім будемо замішувати вже руками. Переносимо масу на стіл. Спочатку маса буде кришитися, але не бійтеся, воно виміситься. От погляньте, яке у нас вийшло тісто, м'яке, еластичне і не липне до рук. Будемо робити із нашого тіста ковбаску. Розділяємо наше тісто на дві частини і формуємо ковбаску. В залежності, які ви хочете, якої форми ваші цукерки. Якщо хочете там більші кружо, ну, ширші були, більші. Я полюбляю, коли маленькі, цікаві такі цукерочки виходять. От у нас одна ковбаска, тепер з іншою частиною так само. Кожну ковбаску ми ділимо на десять частинок, приблизно на око. У мене вийшло дванадцять. І повинно вийти в іншій, з іншої ковбаски також дванадцять.
От я поділила все порівну. Наступне, що ми будемо робити? Будемо робити кружочки. Формуємо кружочки. От я зробила кружочки з нашого тіста. Наступне, що ми будемо робити, начиняти наші цукерки. Наші родзинки вже запарилися. Беремо, що ми робимо? Їх трішки приплюснути. Ложимо сюди одну родзиночку, а іншою закриваємо і зліплюємо, і робимо такий кружечок. Перша цукерка в нас готова. І так з іншим тістом, з іншими кружочками. Родзинку всередину. Замість родзинок ви можете скористатися, взяти і курагу, або чорнослив, кусочок шоколаду, все, що у вас є, або на ваш смак. От я сформувала наші цукерки. У мене вийшло їх дванадцять штучок. Наступне, що ми робимо, відправляємо наші цукерки запікатися. Я от застелила на пергаментну бумагу і так трішки приплюснути. І тепер будемо запікати при сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Наші цукерки запеклися, дивіться, знизу підпечено і зверху. Тепер будемо їх мочати в нашу глазур. Я взяла шоколад і додала сюди соняшникової олії столову ложку і розтопила у мікрохвильовці. Будемо мочати наші цукерки. Гарненько з усіх сторін вимочуємо. І так і з усіма нашими цукерочками, нашими шариками. У мене чорний шоколад, можливо, у вас там є білий шоколад, або навіть нутелла, то ви можете також скористатися. Наші цукерки помістимо в холодильник, щоб захолов наш шоколад, наша глазур. Подивіться, наші цукерки вже захололи. І я зверху присипала ще цукровою пудрою. Дивіться, які гарненькі. Давайте поглянемо, які вони всередині.
М. Родзинка, начинка наша вивалилась. Давайте скуштуємо. М. Яка смакота! Вам не передать. Рекомендую зготувати. Тісто у нас таке пісочне, розсипчасте. Супер клас. Ням-ням. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі нові рецепти. Смачного!